О! Всім привіт! Ми Фізики_PRO, як завжди Матвій та Захар. І сьогодні ми будемо знімати експеримент. Для цього нам треба папір та стакан води. Зараз Матвій вам покаже, як це зробити. Беремо папірець, кладемо на стакан, кладемо руку, беремо стакан і кладемо на стакан папірець. Відпускай. Зараз Матвій вам покаже, як це зробити. Беремо папірець, кладемо на склянку. Кладемо руку на папірець, беремо в руки стакан і перевертаємо дуже швидко. Я відпускаю. Магія! Ставте лайки, підписуйтесь на наш український канал, ставте нажимайте колокольчики.
Колокольчики.
Всім гарного до побачення!
До побачення.